А ми не чуємо голосніше. Це ваше свято. А давайте потупаємо ніжками, голосно потупаємо ніжками, щоб всі почули, що сьогодні свято на площі Зорі. А тепер давайте поскачемо трішки, поплескаємо в долоньки, скачемо, плескаємо в долоньки, щоб всі, всі, всі зійшлися на цей шум. А тепер давайте поскачемо, поплескаємо і покричимо. Всі разом і... Я думаю, що всі почули, що в нас гарне-гарне свято. Ну що, дорогі дітки, щиро вітаємо вас з Днем захисту дітей. Будьте здорові, будьте щасливі, адже ви наше майбутнє. Починати свято. Але я хочу сказати, перед тим, як ми розпочнемо малювати, я хочу вам сказати, що свято в нас сьогодні проводиться з напрямку благодійності. Всі виручені кошти від сьогоднішніх проданих квиточків будуть направлені на лікування Алінки Жиркової. У нас є така дівчинка, ваша ровесниця, яка захворіла і потребує коштів для лікування. То давайте будемо небайдужими до долі дитини. Допоможемо Алінці Жирковій вилікуватися і бути здоровою. І вам всім бажаю бути здоровими, щасливими, яскравими, привітними і щасливими. Всього найкращого, але перед тим, як ми розпочнемо малювати, давайте ми трішечки потанцюємо, добре? Ну що ж, музика робиться голосніше, і ми дивимося, хто краще готовий до сьогоднішнього свята. Танцюємо! Андрію, давай ти будеш головний. Виходь на сцену, будеш показувати рухи. Виходь до мене. Давай, Андрію, швиденько, допомагай. Це син нашого голови журі. Прошу, Андрію, давай, і показуй там що-небудь. А всі повторюють, давай. Всі за Андрієм, будь ласка. Жваво, всі рухаємося. І... Женя, Женя, прошу, підходь до мене. Бігом, Женя, Женя, швиденько, Воронова Євгенія. Марк! Марк Дем'янов, ходи до нас. Сашуня Рибачук, тримай естафету швиденько. Показуй рухи. Оп! Ай, молодець, оплески!
Полетіли! Полетіли ручки! Ну що ж, Сашуня? Влад, Влад, прошу, проходь, показуй, як танцювати. Марк, ходи, Марк, давай, Марк, тепер Марк приєднується до Сашуні і поїхали, повторюємо за Марком. Ой, молодці! Рухаємося, рухаємося. О, це група підтримки. Молодці і
Що ти малюєш?
Ми малюємо землю, вокруг всі діти стоять і держаться за ручки.
попищали трішки, діти. Ну що ж, Марк, дивися, в нас є така домовленість. Хто співав пісеньку або музичне вітання дарив, той має побажати всім діткам щось сьогодні з нагоди Дня захисту дітей і побажати щось Алінці Жирковій.
Ага, земля і всі діти держаться за ручки, так? Ви всі допомагаєте?
Вона хворіє і треба побажати буде оцінення ваших робіт, таке інше.
Малювали?
Нас продовжує працювати відкритий мікрофон.
Мир за Україну?
Хочу сказати, хто хоче виступити, розказати віршик, заспівати пісеньку, просто щось побажати для всіх діток Зорі, можете підійти до мене, до відкритого мікрофону.
А як вас звати? Чудово.
Давайте потопаємо ніжками, швиденько, поплескали в долоньки.
Ми малюємо серце.
Я знаю, що ви зайняті, але треба, щоб всі
І що, серце?
Ми намалювали ми за мир, а тут зараз намалюємо тако квіточка і вокруг неї квіточка.
відчули, що в нас є діти, що приєднались до нас. Зорянські діти, якщо ви десь ще далеко, підходьте, будь ласка, до районного будинку культури.
Ага.
І я бачу, що біля мене стоїть Рачкелюк Ангеліна.
Супер. Ми за мир.
Вона готова працювати на відкритий мікрофон. Так, Ангеліна? Ну що ж,
А як вас звати?
Мене звати Аріна, а
привітаю сьогодні діток з Днем захисту
А тебе?
мене Дарина.
дітей.
Супер. Малюєте?
Рачкелюк Ангеліну, яка сьогодні буде співати на відкритий мікрофон.
Ми малюємо ніби величезний папір, на якому написано «Мир на землі», і намальоване мирне небо і чисті поля, без війни і без різних жертв.
Подружки, плескаємо долоньки швиденько! Ось твоя група підтримки, прошу, будь ласка.
Супер. Молодці. А як вас звати?
Мене звати Артем, це Вадим, а це Павло.
Добрий день.
Добрий день. Мир на землі.
Ми малюємо людей, які випускають шарики в небеса, щоб був мир.
Супер. А як тебе звати?
Валентина.
А тебе?
Анна.
Супер, молодці.
Звичайно, не видно, але ну, в принципі, я хочу передати цим малюнком, що ну, всі люди на землі мають жити в мирі на одній планеті.
Супер. А можеш відійти, я покажу, що ти малюєш?
Ну, це зараз.
Це як ніби земля, так? Супер, молодець. А як тебе звати?
Андрій. Он, вона ідея.
Що ви малюєте?
Автор ідеї.
Я?
Так. Що ти малюєш?
Долоньки.
Долоньки?
Синьо-жовті.
Синьо-жовті. Ви теж за мир на Україні?
Так.
Жень, дай.
Вітання, ми за мир. Ми за мир. Ми намалювали землю, яка процвітає, і намалювали людей, які також за мир. Ми намалювали, що ми любимо зорю. І ми всі діти за мир.
Журі, ось це хлопці такі з фотоапаратами, які вас фотографують і за вами спостерігають. Вони сьогодні подивляться і визначать для себе своїх переможців. Тож всі-всі дітки мають шанс мати сьогодні перемогу від районного будинку культури і також від інформаційного порталу «Зоря Інфо». Тобто призів побільшало, дітки, стараємося, працюємо, танцюємо, співаємо. Ну що ж, але я вас не чую, діти. Чому ми сьогодні зібрались на святі? Молодець, Оленка, давайте всі разом. Сьогодні що? Сьогодні? Але я вас не чую, і я думаю, в Грабові нас не почули. Давайте ще раз. Ай, молодці, це сьогодні ваше свято. А голосніше. Ну і молодці, якщо це ваше свято, я думаю, що всі, всі почули, що це сьогодні ваше свято. Хочу привітати діток сьогодні з Днем захисту дітей. Вітай!
Вітаю.
Вітаю, скажи, як тебе звати?
Глеб.
Гліб, ох, яке гарне ім'я. Гліб сьогодні вітає всіх діток Зорі, так? А що ти їм хочеш побажати, скажи?
Щоб вони жили здорові.
Ну, напевне, сьогодні найважливіше, щоб діти були здорові, правда, Гліб? Ну що ж, давайте поаплодуємо нашому Глібу, він молодець, він перший, хто попрацював. Соня. Ну?
Я хочу побажати Алінці, щоб вона швидше виздоровіла і більше не хворіла.
Молодець. А для діток зорянських що ти хочеш сказати?
Щоб вони теж не хворіли і слухали батьків.
Молодець. А я думаю, що ти приїхала сьогодні на канікули до нас, так?
Так.
Звідки ти приїхала? Скажи.
Я приїхала з Вишневого. Це місто під...
Київська область, так?
Да.
Це в нас дівчинка сьогодні приїхала з Київської області спеціально, щоб підтримати Алінку.
Савчук Дарина. Герасимчук Софія.
Андрійко. Близнюк.
Типа непонятно.
Васильковська Валентина. Борисюк Анна. Данило Марк. Радослав. Парфенюк Олена. Рибачук Олександра. Рачкілюк Ангеліна.
Ось це переможці сьогоднішніх малюнків на асфальті. Давайте їм поаплодуємо, браво, оплески нашим юним художникам. І сьогоднішні призи, вата і безкоштовні квиточки на мультфільм та дискотеку. Я не чую вашої радості, переможці, давайте покричимо! Браво!
А я так гроші не хотів тратити.
Я теж. Це безплатно тепер.
Я хотів мати.
Ми вас вітаємо на дитячій дискотеці. Бажаємо вам всім приємного настрою. Більше ворушіться. Ми не просто так робимо дискотеку, а це все для вас.
Треба помінятись, не вимахуватися. Банда, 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 контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда.
Бо батька хороший сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а бабусіка рідкісна коза, з'їла на хутра батьку павука, а моя їда кова, з'їла баба Бодя босів павуків.
Ручки, ручки плескає!
Хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Павуків, він комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.